Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Я в магазині Копійочка. Подивимось з вами знижки з 30 вересня по 20 жовтня. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал. Чіпси Лейс 60 грам в асортименті коштують 24 гривні 90 копійок. Пепсі в таку ж саму ціну за 1 літр. Чіпси в асортименті сметана та зелень і бекон. Ніж для чистки овочів 39 гривень 90 копійок. Метал. Чай Тет чорний байховий 34 гривні 90 копійок. Ложка у подарунок. Зелений чай та з бергамотом в таку ж саму ціну, але без ложки. Чай карпатський, м'ята, ромашка, меліса 14 гривень 90 копійок. Цукерки шоколадні АВК «Королівський шарм» з горіховим кремом, шоколадним кремом та вершковим кремом 99 гривень 90 копійок. Цукерки шоколадні Міленіум Класік Асорті 143 грама 74 гривні 90 копійок. Цукерки Вечірній Київ у коробці 189 гривень 90 копійок Рошен. Ще в акції цукерки Любімов у молочному шоколаді 119 гривень 90 копійок. Шоколад Світоч авторський класичний чорний 36 гривень 90 копійок. Трюфель 39 гривень 90 копійок. Фольга Фіно алюмінієва 10 метрів 67 гривень 90 копійок. Плівка для продуктів 20 метрів харчова 23 гривні 90 копійок. Рукав для запікання хата багата 5 метрів 19 гривень 90 копійок. Рушник кухонний кольоровий, малюнки квіти 35 на 70 59 гривень 90 копійок. За зовнішнім виглядом і на дотик мені сподобався. Є ще різні кольори. Форма для випічки силіконова кругла, кольорова 54 гривні 90 копійок. Губка для тіла Фіна масажна 34 гривні 90 копійок.
Дріжджі сухі 9 гривень 90 копійок. Львівські 12 грам. Прянощі приправка ексклюзив 80 грам 39 гривень 90 копійок в асортименті. До шашлику, до м'яса, до риби, до курки. Контейнер для продуктів Омега, пластикова кольорова квадратна 44 гривні 90 копійок. Об'єм поменше, круглий 17 гривень 90 копійок, 750 мл. Ополіскувач для рота Family Doctor 700 мл 62 гривні 90 копійок. Просто Дент свіжа м'ята 59 гривень 90 копійок. Цієї ж фірми об'єм поменше 500 мл 39 гривень 90 копійок. Зубна паста Лакалут Basic 75 мл 67 гривень 90 копійок, класична. Стакан підставка пластикова кольорова ажурна 6 гривень 40 копійок. Наявності чорна та біла. Годинник, будильник пластиковий овальний 49 гривень 90 копійок в такому рожевому кольорі. Скрибок хата багата 3 штуки в упаковці 14 гривень 90 копійок. Поліроль для меблів Лімон 500 мл 54 гривні 90 копійок. Фірма Полілукс. Засіб для чищення Містер Клінер для пліт 750 мл 99 гривень 90 копійок. Засіб антижир Галекс 500 грамів 82 гривні 90 копійок. Суперсила. Засіб для чищення Сантік 69 гривень 90 копійок для ванної кімнати. В акції засіб для посуду Фейрі 109 гривень 90 копійок за 650 мл в асортименті. Є варіант бюджетні 52 гривні 90 копійок, Топ Ефект 940 мл. Гель для прання Кауфен універсальний 1,5 літра 89 гривень 90 копійок. Ополіскувач для білизни Сілан 99 гривень 90 копійок за 770 мл.
Гачки кольорові фрукти 19 гривень 90 копійок, в упаковці 3 штуки. Чашка керамічна зайченята 39 гривень 90 копійок, 340 мл. Є ще такий варіант 350 мл, 79 гривень 90 копійок. Чашка керамічна для кофе 340 мл 39 гривень 90 копійок. Мені ця сподобалась блискуча 79 гривень 90 копійок за 350 мл. Виделка столова металева 6 штук в упаковці 34 гривні 90 копійок з візерунками. Ложка столова Kitchen Pro 3 штуки в упаковці 49 гривень 90 копійок. Ніж столовий металевий 3 штуки у пачці 49,90. З цієї ж серії ложка чайна 3 штуки 44 гривні 90 копійок. Тарілка керамічна Kitchen Pro 22 см 34 гривні 95 копійок. Рушник банний махровий кольоровий 179 гривень 90 копійок 70 на 140 см у синьому кольорі. Плед кольоровий з малюнком 180 на 210 см 374 гривні 90 копійок. Такий молочний відтінок. Тапочки кімнатні жіночі хутряні з відкритим носком 299 гривень 90 копійок чорного кольору. Серветки вологі 24 штуки в пачці, ромашка 14 гривень 90 копійок. Є ще зелений чай 60 штук 14 гривень 90 копійок. Масажер для тіла роликовий ручний 34 гривні 90 копійок в асортименті кольори. Є ще такий масажер для тіла 29 гривень 90 копійок. Знижка 50% шампунь для волосся 224 гривні 90 копійок, об'єм 1 літр. Рушники паперові 2 рулона, двохшарові 39 гривень 90 копійок. Паперові носові хусточки Зева 10 штук у пачці 7 гривень 90 копійок. Фарба для волосся палет в асортименті 83 гривні 90 копійок. Є різні кольори.
Гарнір дорожче 103 гривні 90 копійок. Також великий асортимент. Капсули для прання Brix Aroma 14 штук 119 гривень 90 копійок. Універсал. Прищепки пластикові кольорові рибки 14 штук 39 гривень 90 копійок. Керамічний дозатор для рідкого мила кольоровий 109 гривень 90 копійок. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.